Всім привіт! Сьогодні готуємо сирну галету. Це хрусткий французький пиріг, готується легко та швидко. Я люблю цей рецепт за те, що він дуже простий у приготуванні та щоразу довершено смачний. Готуємо тісто. У мисці в мене кисломолочний сир, додаємо яйця та перемішуємо. Додаємо дрібку солі та цукор, перемішуємо. Додаємо половину норми борошна та розпушувач. Замішуємо тісто за допомогою ложки. Додаємо борошно, що залишилось, та продовжуємо замішувати тісто руками. Тісто має вийти м'яке, не сильно липнути до рук. Відставляємо тісто на п'ятнадцять хвилин відпочити при кімнатній температурі. Підготуємо начинку. Нарізаємо моцареллу та помідори кружельцями. Присипаємо робочу поверхню борошном, викладаємо тісто, формуємо круг та розділяємо тісто на дві частини. Тісто тоненько розкатуємо в круг, приблизно один-два сантиметри за товщиною. Складаємо у трикутник та переставляємо на деко з пергаментом. Тоді викладаємо начинку, чередуючи помідор моцарелла, і підгортаємо краї тіста до середини.
Додаємо прованські трави та гілочку тим'яну для ще більш яскравого смаку. Ставимо у попередньо розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять п'ять-сорок хвилин. Наша галета готова. Вона виходить дуже хрумка та смачна, за соковитою начинкою, готується легко та швидко. Приготуйте галету у себе вдома для своїх рідних. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!